17-річна дівчина прокинулася в цілковитій темряві. Її голова йде обертом, у скронях пульсація. Волосся кольору іржі тепер було забруднене. Незважаючи на спроби дівчини піднятися, її з величезною силою смикнули назад, супроводжуючи брязкіт ланцюгів, прикріплених до металевої петлі на підлозі. У вологому підвалі було занадто темно, щоб щось розгледіти, і вона чула лише повільне капання води в іншій кімнаті, а також скрекотіння щурів і тарганів поблизу. Раптом замок на дверях підвалу почав повертатися, змусивши дівчинку завмерти від жаху, коли важкі кроки відлунювали на скрипучих дерев'яних сходах. Промінь світла від ліхтарика засліпив її, змусивши адреналін зашкалювати. І вона приготувалася до того, що мало статися. Але Елізабет не усвідомлювала, що це був лише початок
24-річна
кошмару від людини, яку вона зневажала найбільше на світі, її власного батька Йозефа Фріцля, також відомого як Амштеттенське чудовисько. Перед початком хочу подякувати своїм глядачам та глядачкам, які підтримують цей канал донейтом на Монобанку та BuyMeCoffee. Дякую! Також дякую тим, хто підтримує канал на постійній основі, підписавшись на мій Patreon. Окрема подяка патрону рівню Маніяк Тарас Парубочий. Дякую тобі. Для всіх охочих допомогти цьому каналу лінки в описі під цим відео, але спершу ЗСУ. Йозеф Фріцль-молодший народився в 1935 року в маленькому містечку Амштеттен у Нижній Австрії. Його мати Марія була позашлюбною дитиною мельника. Бабуся Йозефа, яка дуже авторитарно ставилася до юнака, була безплідною. Тож мельник розпочав численні сексуальні зв'язки зі служницями в їхньому домі з єдиною метою – мати дітей. Марія була однією з них. Тобто технічно вона була незаконно народженою дитиною. У 1934 році Марія познайомилася з бідним мандрівником, можливо, просто безхатченком, на ім'я Йозеф Фріцль-старший. А невдовзі після цього народився Йозеф-молодший. У цей час вони мешкали на вулиці Епштрассе 40 в Амштеттені, приблизно за 140 кілометрів від місця, де народився Гітлер. Йозеф-молодший побачив Гітлера 7 березня 1938 року. У наступні роки він буде звинувачувати диктатора і нацизм серед іншого у його божевільній поведінці по відношенню до доньки. Його батько, який був алкоголіком, покинув сім'ю, коли Фріцлю було 4 роки.
І більше ніколи з ним не спілкувався. Пізніше Фріцль-старший воював як солдат Вермахту під час Другої світової війни та загинув у бою в 1944 році. Його ім'я вказано на меморіальній дошці в Амштеттені. Ненависть Фріцля до батька сиділа в глибині душі до кінця його життя. До початку Другої світової війни Марія дуже хотіла мати дитину, але не була готова взяти на себе пов'язані з цим обов'язки. Відомо, що вона часто била, сварила і нехтувала Йозефом, через що він ріс у трішечки токсичному, так би мовити, середовищі. Нестабільна поведінка Марії призвела до її арешту Третім рейхом в Австрії в 1945 році і подальшого ув'язнення в концентраційному таборі, звідки її згодом звільнили союзники. У цей час Йозеф, якому було лише 10 років, залишився сам на тривалий час, що згодом матиме символічне значення в його житті. Фріцль опинився в дитячому будинку, де йому сказали, що його мати померла. Після звільнення матері з концтабору Йозефа повернули під її опіку. Однак знущання над ним не припинилися, а лише посилилися, можливо, внаслідок перебування у концтаборі. У 15 років Йозеф почав протистояти матері, що збіглося з розвитком у нього кількох девіантних сексуальних звичок або парафілій, починаючи з вуайеризму. Вуайеризм – це спонукання підглядати за людьми, які займаються сексом або інтимними процесами, роздягання, прийняття ванни або душу, ну або коли ті пісіють. Ця поведінка прогресувала до такої міри, що Йозеф помстився матері, замкнувши її на горище їхнього будинку, прикутою до ліжка, де вона врешті-решт померла. В інтерв'ю судовим психіатром Йозеф заявив, що його мотивацією було бажання помститися матері за все, що вона йому зробила. Згодом вуайеризм Йозефа переріс у більш серйозні та насильницькі дії, такі як оголення перед молодими жінками та зв'язок з повіями у кварталі червоних ліхтарів Лінца. У віці 16 років, у 51-му році, він розпочав навчання на інженера в Лінці, що було дуже затребуваною професією в післявоєнний період. Через 5 років, працюючи технічним асистентом, він зустрів свою майбутню дружину, 17-річну Розмарі Байєрс, батько якої також працював на тій же фірмі. Йозеф розповідав своїм знайомим, що був глибоко вражений нею і вважав, що вона володіє винятковими якостями покірності, які він згодом буде цінувати на надзвичайно патологічному рівні. Ви зрозумієте, про що я, як тільки ми дійдемо до цього.
До 63-го року Йозеф і Розмарі були одружені і мали трьох дітей – сина і двох дочок. Того ж року роботодавець відправив Фріцля у дворічне відрядження до Ганни. Після повернення до Лінца та Амштеттена авторитаризм Фріцля щодо своєї сім'ї посилився. Ймовірно, через стрес, пов'язаний з вихованням дітей, що підростали. 8 квітня 66-го року народилася його четверта дитина Елізабет, що ще сильніше збільшило навантаження на Йозефа. Отже, він повернувся до своїх старих сексуальних звичок, які спали, наскільки нам відомо, коли він був за кордоном. Фріцль шукав притулку в Лінці, де він працював, щоб уникнути пильної уваги маленького містечка Амштеттен. У Лінці він відчував, що зможе уникнути підозр і не хвилюватиметься, що його дружина дізнається про його маленькі хтиві секретики. У 67-му році злочинна поведінка Йозефа Фріцля загострилася, коли він переслідував 24-річну медсестру, яка поверталася з продуктового магазину додому. Йому було відомо, що її чоловік був у від'їзді. Він увірвався в будинок дівчини і зґвалтував її, погрожуючи ножем, поки її малолітня дитина спала поруч у дитячому ліжечку. За цей злочин він був засуджений до легкого, як на мене, покарання у вигляді 18 місяців ув'язнення, але відбув лише 12 з них. А через 10 років австрійська система правосуддя фактично викреслила судимість за зґвалтування з його досьє, що є звичайною практикою для більшості злочинів незалежно від їхньої тяжкості. Ну, так було до 2008 року, зараз вже ні. До 72-го року у Фріцлів народилася сьома і остання дитина, загалом 3 дівчинки і 4 хлопчики. А репутація Йозефа як незалежного заможного інженера швидко зростала. Він вирішив інвестувати у нерухомість, придбавши пансіонати, ресторани та триповерховий готель на 40 номерів. Деякий час Йозеф Фріцль отримував прибуток, але коли бізнес пішов на спад, готель загорівся за загадкових обставин. От такої. Влада не змогла довести, що це був підпал чи страхове шахрайство. Нагоню на вас трішечки інтриги. У 2017 році новий власник одного із старих об'єктів Фріцля виявив у будівлі сходи, так би мовити, в нікуди і різні приховані кімнати. Незважаючи на кримінальне минуле Йозефа, жителі Амштеттена вважали його сім'янином і порядною привітною людиною, як буває в 95% подібних випадків. Помітили це? Тож, можливо, саме твій друг або твоя сусідка, може навіть рідний батько має таємниці. Або людина, яка дивиться це відео поруч із тобою прямо зараз.
До речі, про це. Мабуть, кожен та кожна з нас мріяв відчути себе справжнім детективом, розгадувати загадки, знаходити схованки та здійснювати розслідування. Тепер це стало можливим, не виходячи з дому. Серія ігор «Шерлок» – це кооперативна гра, де ви зможете відчути себе на місці великого сищика та допомогти розкрити злочин. Граючи у Шерлока, ви будете відчувати атмосферу таємниці, досліджувати місце злочину та знаходити докази, що допоможуть виявити злочинця. Окрім 4 вже доступних наборів, а кожен набір – це 3 різних справи, ще 2 у виробництві. Ми вже встигли пройти справу за зачиненими дверима. Щиро, це дуже непогана кишенькова настолка. Спойлерити її я не буду, рекомендую спробувати, це непоганий гейт в кооперативні ігри. Ну а кому цього недостатньо, запрошую в детективний кооперативний квест «Дюна. Таємниці домів». Ця гра дозволить вам разом із друзями перенестися в інший світ та стати частиною настільки захоплюючої історії, що ви навряд розгадаєте усі її таємниці. Крім того, ця гра інтерактивна. З особистого досвіду це прям супер крута фішка. Для гри вам знадобиться додаток, який потрібно поставити на свій телефон або ноутбук. Українське видавництво Geekach вже локалізувало рідною мовою найпопулярніші ігри по всесвітах Дюни, Ктулху, Володаря Перснів, Марвел, Відьмака та багато інших крутих ігор. Але це ще не все. Geekach пропонує вам ось цей промокод, що надасть знижку 10% на весь асортимент магазину. Тож не гайте часу та розширюйте свою колекцію настільних ігор разом із Geekach. Підтримай українське, замовляй вже зараз. Усі посилання під цим відео. Так от, 6 років по тому Фріцль розпочав масштабне розширення будинку на Епштрасе 40, включно з величезним лабіринтовим підвалом під зовнішнім заднім фасадом. Зверху мали бути збудовані кілька квартир для здачі в оренду. Будівництво «зроби сам» було нормою, тож ніхто і не замислювався над можливими наслідками. Приблизно в цей час Йозеф почав проявляти надзвичайно нав'язливі тенденції. Дехто міг би назвати це грумінг щодо 20-річної Елізабет. Він вимагав постійно знати, де вона перебуває, і часто шпигував за нею. Така поведінка врешті-решт призвела до ескалації, як і раніше в психосексуальному житті Фріцля. Відчуваю, що дехто з вас зараз напрягся. У 81-му році Елізабет вступила на курси гастрономії та туризму за містом і почала працювати офіціанткою. Це тільки роздратувало її батько і підлило масло у вогонь його одержимості. Курси гастрономії також стали тією останньою краплею, що переповнила чашу терпіння Йозефа.
Починаючи з того року, він пішов ще далі, оголюючись перед Елізабет, залишаючи порнографічну літературу під її подушкою і всіляко сексуально знущаючись над нею. Друзі Елізабет у цей час розповідали, що в школі вона була дуже замкнутою дівчинкою, яка, як вони знали, любила школу більше, ніж дім. Проте ніхто ніколи не цікавився, чому це так. У 83-му році Йозеф закінчив свій підвал, який, за його словами, мав використовуватися для зберігання і як майстерня. Будучи психопатом-контролером, яким він був, побудував приміщення так, щоб мати максимально можливий фізичний контроль над ним. План саме цього підвалу ви бачите зараз. Він мав освітлення і багато взаємопов'язаних кімнат. Так от, Елізабет трохи напрягає поведінка татуся, тож вона вирішила втекти до Відня 28 січня, щоб врятуватися від батька, який дедалі більше лякав і контролював її. Віденська поліція схопила її і тримала під вартою, поки Фріцль не приїхав з Амштеттена і не забрав дівчину сам, оскільки формально вона все ще була неповнолітньою. На зворотньому шляху він зловісно сказав: «Я більше ніколи не дозволю тобі втекти». Елізабет і гадки не мала, наскільки жахливу правду він сказав. У травні 84-го Елізабет повідомила батькові, що планує переїхати до Лінца до своєї сестри. Однак ця новина викликала у свідомості Йозефа Фріцля реакцію, яка посилила його одержимість і підживлювала його несвідомий відчай. Він був сповнений рішучості не дозволити дівчині покинути його знову, оскільки не міг витримати, коли жінка, яка була єдиним фокусом його психосексуальної енергії, залишала його наодинці. Вирогідно, його це тригернуло, як ми пам'ятаємо, рідна мати покинула його багато років тому, що залишило глибокий емоційний шрам. Як Йозеф зізнався пізніше, він часто фантазував про статевий акт і домінування над своєю матір'ю. Ці фантазії, ймовірно, проєктувалися на Елізабет. Поведінку Фріцля можна розглядати як спробу виправити зловживання та зневагу, яких він зазнав від своєї матері під час війни. Здійснюючи повний контроль над Елізабет, він витісняв свій гнів і самотність на доньку в несвідомому прагненні виправити свої минулі травми. Він мусив щось робити. Ох, друзі, готуйтеся, що ви почуєте далі, шокує. 28 серпня 84-го року Йозеф Фріцль покликав свою доньку Елізабет до гаража на вулиці Епштрасе 40 з невинним на перший погляд проханням допомогти йому підняти двері.
Після цього він попросив її приєднатися до нього всередині для приватної розмови. Вона погодилася, і коли він поставив її спиною до себе, він вдарив дівчиною ганчіркою, змоченою ефіром, в обличчя. Потім відніс непритомну в підвал і прикував наручниками та ланцюгом до кільця в підлозі. Елізабет навіть не могла уявити і в найгірших кошмарах, що залишиться в цьому сирому, вологому, кишачому клопами та гризунами місці з ліжком, туалетом і телевізором на 24 роки. Фріцль змусив її написати листа родині, що вона втекла і приєдналася до сатанинського культу. Потім він поїхав за 160 кілометрів, щоб відправити листа. За 24 роки перебування в тому підвалі батько зґвалтував Елізабет приблизно 3000 разів. При такій частоті статевих актів уникнути вагітності було неможливо. Першим був викидень. Її перші живі пологи відбулися у 88-му році. Народилася дівчинка на ім'я Керстін. Відтоді при наступних пологах батько давав їй книгу про народження дитини, ганчірку, ножиці та кілька вологих серветок. Так, ви все правильно зрозуміли. Вона усе робила сама. Елізабет народжувала загалом 7 разів, будучи абсолютно самотньою в цій темній кімнаті, де не було жодного сонячного світла. Стефан, друга дитина Елізабет, народився в 90-му році і страждав від жахливих болів у спині та викривлення хребта через те, що мав зріст 172 см. І завжди був змушений нахилятися в тісному підвалі. Через 2 роки, у серпні 92-го, Елізабет народила третю дитину Лізу, яка мала порок серця. Фріцль не хотів ризикувати тим, що його сім'я на горі почує постійний плач і біль дитини, адже вони ще нічого не підозрювали. Так, увесь той час вони були там, його дружина та інші діти. Так от, щоб уникнути викриття, Фріцль поклав Лізу в кошик і залишив її на порозі свого ж будинку з сфабрикованою запискою від Елізабет. Немовля було терміново проопероване і виховане сім'єю, що мешкала зверху, яка вважала її своєю онукою. Тим часом внизу ставало тісно, тож Йозеф звільнив більше місця між кімнатами і приніс туди такі речі, як холодильник зі складу, іграшки, які б сподобалися дітям, і навіть домашню золоту рибку та канарейку. От такий добряк. Коротше кажучи, він намагається нормалізувати пекельну ситуацію, яку сам створив.
Елізабет також намагається нормалізувати ситуацію для своїх дітей. Щодня будить їх в один і той же час, готує їм сніданок на крихітній кухні і навіть вчить їх читати. І все це в той час, як її батько все ще жорстоко знущався над нею та гвалтував її у них на очах. 16 грудня 94-го року з'являється Моніка. Її забирають на гору так само, як і Лізу. З ще однією фальшивою запискою, яку Елізабет змусили написати. У квітні 96-го року Елізабет народила близнюків Міхаеля та Олександра. Але у Міхаеля були серйозні проблеми з диханням. І Фріцль дозволив йому померти. Потім він позбувся тіла хлопчика, кинувши його труп в піч. Олександр уникнув тієї ж долі, що й його близнюк, і був піднятий нагору, як і його сестри. Ймовірно, тому що Фріцль вважав надто ризикованим вбивати і його. Приблизно в цей час він почав часто їздити у відрядження, які тривали тижнями. Він намагався залишити достатньо їжі, води та вітамінних добавок для своєї сім'ї внизу на час своєї відсутності. У 2002 році Елізабет народила Фелікса, сьому і останню дитину від свого батька. Це фактично зробило сім'ю внизу гротескним відображенням його сім'ї на горі. Це дуже цікаво. Здається, що сім'я на горі, яка була інтегрована в суспільство, була недостатньою для Йозефа і лише розпалювала його гнів, подібно до того, як він розпалював гнів своєї мамці. Його несвідомим рішенням було встановити контроль над своєю другою сім'єю внизу, саме так, як він вважав за потрібне контролювати жінок і дітей. Цей жах тривав до 2008 року, коли правда про ситуацію нарешті розкрилася. Фріцль був дуже прив'язаний до Фелікса і хотів об'єднати обидві родини. Він розробив план звільнення Елізабет приблизно у 2008 році, коли Фелікс стане достатньо дорослим, щоб відвідувати школу. Фріцль був переконаний, що неправдиві історії, які він вигадав та втлумачив Елізабет, щоб утримувати її в ув'язненні, такі як наявність підземних газових пасток і електрофікованих дверей, не дозволять їй втекти та звернутися до влади. Однак його план був порушений, коли 19-річна Керстін серйозно захворіла, ледь не впавши в кому. Аспірин був єдиними ліками, доступними в підвалі для лікування її симптомів, які включали потовідділення, аномально бліду шкіру і ознаки ниркової недостатності. Елізабет благала батька звернутися за медичною допомогою для Керстін, погрожуючи кілнути себе, якщо він не вживе заходів для її порятунку. Sorry за слово «кілнути», просто в Ютубі не можна казати щось про, ну ви розумієте.
Врешті-решт Фріцль поступився і відвіз Керстін до лікарні. Лікарі були спантеличені її станом, який, як виявилося, був викликаний гострим дефіцитом вітаміну Д, незважаючи на те, що звір забезпечував усіх чотирьох полонених вітамінними добавками і лампами в підвалі. В результаті полону Керстін втратила більшість зубів і розвинула саморуйнівні звички, такі як виривання волосся жмутами, знищення свого одягу і змивання його в унітаз. Йозеф Фрітцль представився лікарям як дідусь Керстін, але вони все одно наполягали на тому, щоб отримати більше інформації від матері. Незважаючи на це, поліція почала пошуки Елізабет і навіть звернулася до неї по національному телебаченню із закликом повернутися додому, маючи намір звинуватити її в нехтуванні батьківськими обов'язками. Елізабет побачила заклик на своєму маленькому телевізорі в підвалі і знову пригрозила накласти на себе, як то кажуть, руки, якщо Фріцль не відвезе її в лікарню. Він неохоче, але погодився. Прибувши на місце, поліція заарештувала Елізабет і почала її допитувати. Лише після того, як їй пригрозили забрати дітей, вона нарешті розповіла правду про те, що батько робив з нею протягом 24 років. В результаті Фріцля заарештували, а інших дітей, які перебували в підвалі, нарешті звільнили. Він заперечував висунуті проти нього звинувачення у зґвалтуванні, незаконному ув'язненні та позбавленні волі. Тим часом Елізабет та її діти проходили інтенсивну терапію і поступово реінтегрувалися в суспільство. Елізабет записала відеозвернення до суду над її батьком, який проходив за зачиненими дверима без присутності преси та громадськості. Несподіваним кроком стало те, що Елізабет з'явилася на судовому засіданні і зіткнулася з чоловіком, який тероризував її та її дітей протягом багатьох років. Як повідомляється, побачивши доньку, Фріцль змінив своє визнання провини і нестримно розплакався. Врешті-решт, суд засудив Фріцля до довічного ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через 15 років. На момент виходу цього відео Фріцль живий, йому зараз 87 років. Потвора зараз гниє у в'язниці, він страждає на деменцію. Тим часом Елізабет та її діти все ще проходять терапію, щоб впоратися з наслідками пережитого травматичного досвіду. Вони страждають від тривоги і панічних атак, викликаних такими простими речами, як звук дверей, що зачиняються, або замок, що повертається. Стосунки Елізабет з матір'ю складні.
Сім'я живе в секретному місці під назвою Село Ікс, де їх підтримує австрійський уряд і де вони захищені від уваги громадськості. Як повідомляється, Елізабет знайшла кохання зі своїм призначеним урядом охоронцем. Стійкість і сила Елізабет перед обличчям таких випробувань гідні захоплення. Вона є живим прикладом надії та зцілення після багаторічного насильства. Хоча Йозеф Фрітцль, можливо, завдав незмірної шкоди, його жертви знайшли в собі мужність рухатися вперед і відбудовувати своє життя. Як одного разу сказала Кірстін після виходу з коми, для всіх нас починається нове життя. Давайте будемо щасливі. Усі посилання на джерела та додаткові матеріали до відео ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Справа Фріцлів залишається одним з найбільш шокуючих і тривожних випадків сімейного насильства в сучасній історії. Жахливі випробування, яких зазнала Елізабет та її діти від рук свого батька Йозефа Фрітцля, є свідченням того, наскільки розбещеною може бути людина. Цей випадок також підкреслює важливість пильності та дій, коли йдеться про підозри у випадках насильства. Той факт, що Йозеф Фрітцль міг так довго чинити ці звірства, не будучи спійманим, є трагедією, якої можна було б уникнути. Однак, незважаючи на похмурість цієї історії, ми також можемо знайти надію у стійкості та силі Елізабет та її дітей, які продемонстрували неймовірну мужність та наполегливість перед обличчям неймовірної травми. Рухаючись вперед, пам'ятаємо про жертв цього жахливого злочину і працюємо над тим, щоб запобігти подібним трагедіям у майбутньому. Нехай цей випадок послужить нам усім нагадуванням про необхідність зберігати пильність і завжди виступати проти зловживань і насильства у всіх його формах. Така історія, малята! Ну а ті, хто ще з нами, ті, хто додивився до цієї секундочки, я вас люблю. По традиції напишіть в коментарях фразу «Мабуть, перевірю свій підвал». Дякую за перегляд, бережіть себе.